Дивіться, яка гарна, як овечка, порода свиней. Хто, може, знає, напишіть ваші коментарі, що це за порода. Така от, бачите, кучерявенька, гарна, пухнаста, що деякі пишуть, що дома хочуть її тримати. А деякі пишуть в коментарях, що це нова українська мажорно-депутатська порода. І деякі кажуть, що на когось вони похожі. От. Тому напишіть, на кого ж вони бувають похожі, отакі от кучеряві. От, якщо кому потрібно, звертайтесь, Панські Страви, загугліть, або тут TikTok підпишіться, або на YouTube. В принципі, Панські Страви, ви знайдете нас в інтернеті. Тобто господарство наше займається розведенням отакої ось чистокровної породи отаких от поросят. Тому до нових зустрічей. Зараз ми от їх покормимо. Ідіть. На.